Всі чекають кінця війни. Всі хочуть, щоб ця війна швидше завершилася. Всі, всі ті, хто не має з війни ніякої користі, ті, хто не збагачується на ній, ті, кому війна не відкрила нових можливостей, ті, для кого війна – це втрати, горе і біль. Всі, але не всі. Таких більшість. Однак цієї більшості нічого не залежить. Більшість – гарматне м'ясо цієї війни. Вони терпили. Саме вони вивозять цю війну на своєму горбу. А що ж меншість? А меншість – це влада і багатії. Усі вони при ділах, усі вони в темі. Існує гарна приказка, яка яскраво ілюструє нашу ситуацію. Багатіям належить земля з її благами, а бідним належить батьківщина. Тому і нема дива, що Україну нині боронять, захищають лише бідні. А бідний у нас весь народ. Патріотів для цього навіть спеціально розмножують, щоб потім їх приносити у жертву. Тим, від кого залежить закінчення війни, війна якраз і вигідна. В цьому і проблема. Так чи інакше вони зацікавлені в ній. На війні вони роблять гроші, статки, кар'єри. Хто чи що може заставити їх зупинити цю війну? Не знати. Але щойно війна перестане приносити їм прибуток і почне вводити їх у збитки, вони її обов'язково в один день завершать.